Так, от запшикали, щоб відкисало, щоб було видніше, де що будемо розбирати. Так, народ, стосовно запитань, коли ви задаєте постійно, е, що ви скажете за форсунки, грубо говоря, очна ставка. Да? Ми, коли я на них дивлюся, дивлюсь на них просто зовнішній поверхневий огляд, так же само огляд турбіни, коли ми там е, посмикали за клетчатку, подивилися, чи торкається вона корпуса, чи не торкається, там холодна, гаряча частина. Це все другорядний огляд. Ну, фактичний огляд просто. Не сприймайте це так, як я констатую факт, що це справна або несправна деталь. Для того, щоб точно визначитись, для цього я кажу, що в роботи додається така функція, як коли ми здаємо форсунки на перевірку на стенді, і так же само можна зняти і віддати турбіну на перевірку на стенді, де вже спеціалісти, які займаються безпосередньо і конкретно ремонтом турбін або ремонтом форсунок, після обкатки на стенді приймуть остаточне рішення і скажуть, чи е, потрібно чи не потрібно ремонтувати, або в якому стані знаходиться вузол або агрегат. Я такі процедури, це, ну, якби, е, фактично роблю поверхностний огляд, да, там, форсунок і турбіни. З практики, з практики. Однозначно, коли пробіги більше двохсот ка, якщо до цього не проводилися жодні з робіт, да, там, то однозначно форсунки або турбіни необхідно або ремонтувати, або замінювати з практики в більшості автомобілів. Але це не стосується конкретно кожного автомобіля.